Малята, дуже рада вас вітати на занятті з навчання грамоти. В усіх школах дзвенить дзвоник, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будем сумувати. Щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Кличе й нас уже дзвінок на перший з грамоти урок. Тож рівненько всі сідаймо і урок розпочинаємо. Вчителька мудра сова. Але, діти, де ж вона? Ми її тут почекаємо, у веселу гру пограєм. Відгадай, що звучить. Дітки, що це звучало? Музичні інструменти. Ви їх не бачили, але ви уважно слухали. Дітки, я чую якісь звуки. Хтось, напевне, хоче нам щось сказати. Але ні, це просто стук. Слів ми не чуємо. Чим відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовленнєвих звуків. Ой, я трішки запізнилася, бо готувала для вас вірші, але забула деякі слова. Чи не могли ви мені підказати? Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Тож цей славний молодець. Це, звичайно, олівець. Молодці. Виводить букви і слова. Оця весела штучка. В руці виблискує здаля. Нова, гарненька ручка. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці, дітки. Малята, що ви підказували сові? Так, ви підказували слова. А зараз, дітки, я говоритиму слова, а ви мені будете пояснювати, що вони означають. Що означає слово «мама»? Так, це найближча, найдорожча людина. Фломастер. Це предмет, яким можна малювати і розфарбовувати. Им, пам. Що, не можете відповісти? Так, адже це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. Малята, слова завжди мають значення і зміст. Нас чекає вже мудра сова. Є у неї для нас гра. Вона хоче, щоб ви визначили перший звук у словах. Сонечко. Який перший звук? Вірно. С. М'яч. Який перший звук? М. Книга. Перший звук у цьому слові К. Ручка. Який перший звук? Молодці, дітки. Р. Добре, добре всі пограли. Перші звуки визначали. Пропоную знов пограти. Звук останній підібрати. У нашому лісі живуть вовк, зає, ці, каба, н. Молодці. У нашому лісі ростуть дерева. Кле, н, ду, Б. Берез. А. Продзвенів уже дзвінок. Закінчився наш урок. І сова вже поспішає. Школа лісова чекає. Малята, і мудрій сові, і мені дуже сподобалося, як ви працювали. До побачення і до нових зустрічей!